От завжди це діти, які можуть без особливої підготовки надерти одне місце навіть трясця богам. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайки на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. І ви вже здогадалися, що сьогодні ми з вами зануримося у нову екранізацію Персі Джексона. Як завжди, спершу поговоримо без спойлерів для тих, хто ще думає, дивитись цей серіал чи ні, а потім перемиємо усі кісточки проєкту і персонажам належним чином у частині зі спойлерами. Тож для тих, хто був під водою, навіть не останнім часом, а коли ще перший фільм про Персі Джексона вийшов. З дві тисячі десятого року, а книжки вийшли ще раніше, тож розповідаю. Заснований, власне, на серії бестселерів з однією і тією ж назвою «Персі Джексон і олімпійці», це серіал від Disney плюс, який розповідає про дванадцятирічного напівбога Персі Джексона, який має у прискореному режимі розібратися зі своїми новознайденими божественними здібностями, про які він дізнався буквально хвилину назад, бо боги стародавньої Греції на межі війни. І саме бідному Персику треба відправитися на суперризиковане завдання, щоб відновити порядок на Олімпі. Трошки згадувала про цей проєкт в ось цьому відео, але повторюся і тут. Я не читала оригінали і у свій час була дівчиною суцільно Гаррі Поттера, тож готуйтесь до мільйону зрівнянь, тож цю серію так добряче пропустила. Але я дивилася оті фільми, тож приблизно знаю, що тут коїться. Та все ж таки говоритиму з точки зору людини, яка не читала першоджерела. Хоча, як це завжди робиться на каналі, тепер я і це хочу прочитати. Тільки дайте мені на це сил, мама рідна. І гроші. Можна без сил. І от, як я й казала, ось тут фільми з самою ідеєю мені дуже сподобались. Ну, типу, стародавня Греція, усі ці міфи та легенди, вони оживають на екрані, і це було цікаво. Не цікаво було те, що у відверто дитячій історії фігурують дорослі лоби. Так, я розумію, що це був такий більш безпечний варіант, тобто так було простіше просувати усій команді взагалі, але все ж таки. І плюс через обмеженість у часі, ну сто відсотків фільм вирізав стільки важливої інформації, що вловлювати важливі моменти, типу чому це так, а не так, або ж взагалі зрозуміти, хто там перед тобою, який то бог і все таке, ну було важкувато. Серіал же, по-перше, через те, що актори тут молодші, як і мало було бути з самого початку, передав цю ось атмосферу перших двох частин Гаррі Поттеру у хорошому сенсі, та про Гаррі Поттера трішки пізніше. І через більший хронометраж вдалося краще зануритись у лор Всесвіту і роз'яснити майже посекундно, хто, де, ну ви зрозуміли. З іншого ж боку, тут у нас і перший мінус, бо от знаєте секрет хорошої історії, особливо коли ми говоримо про серіали чи фільми. Показуй, а не розказуй. І, на жаль, у серіалі зараз проскакує саме другий варіант. Тут багато діалогів, і не просто у перших серіях, де так, зрозуміло, буде багато розмов про те, як усе влаштовано, а впродовж усього серіалу. Безкінечні діалоги. Так, зрозуміло, що це перший сезон і вони тестують воду. І звичайно, що бюджет там невеликий, а концепція навпаки потребує багато спецефектів. Ну бо стародавня Греція, суперсили, інший світ, монстри і все таке. Ну тобто, звичайно, що легше оце все розповісти, аніж зобразити. Тож маємо, що маємо. Але, але там, де графіка присутня, все ж таки, ну вона доволі на рівні. Як для формату серіалу, і тим паче для серіалу з невеличким бюджетом. Дуже файно показали усі ці місця з історії стародавньої Греції, тобто той самий Олімп чи царство мертвих, де править Аїд з різними його частинами. Сцени під водою, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так.
I am under the water.
Але вони старалися. Та й просто постановка кадра, вона дуже приємна, і навіть переходи з кадру на кадру, вони доволі цікаві. Наприклад, коли від одного персонажа переходить фокус на його меч, а потім кадр міняється на зображення меча головного персонажа і йде перехід на самого Персі. До цього ж можна додати оцю ось увагу до деталей, як усе продумано і знову ж таки знято, бо часто навіть Персі знімають на фоні елементів його сили, або ж те, що боги між собою вони розмовляють давньогрецькою мовою, ну якби проговорять. Знову. Діалоги, або навіть ні, репліки, і особливо від дітей акторів, вони, е, ну, дуже довгі. Я дивилась у максимальній прискореності, і все одно оті ось паузи між словами, вони настільки помітні, ну, типу, я не буду, як ви. Я буду, як я. Хоча, якщо не зважати на це, то діти доволі добре впоралися зі своїми ролями, але про це трішки пізніше. Хороші новини, з довгого у нас тільки діалоги, з поганого усе інше пролітає зі швидкістю світла. Хто вже подивився, обов'язково напишіть вашу думку з цього приводу, але я от взагалі не встигала переживати за будь-кого у цьому серіалі, бо через секунду зазвичай усе вже й вирішується. Десь так само, як і було в екранізації One Piece, до речі. Не буду говорити хто, бо це частина без спойлерів, але хто здивився, зрозуміє і так. В нас є персонажі, які начебто і склеюють ласти, але ти не встигаєш ні посумувати з цього приводу, ні проникнутися моментом, бо якщо не через хвилину у тій самій серії, то максимум у наступній вже серії виявляється, що ласти не такі склеєні. З іншого боку, виходить, що серіал не розтягує усі ці події, як не знаю що. Усе динамічно і немає таких ось філерних серій, тобто заповнити хронометраж хоч чимось для того, щоб просто заповнити. Особливо в еру Тіктоку і споживання швидкого контенту це, можливо, навіть і плюс. От як ви думаєте, не відходячи далеко від склеювання ластів. Тут ось так я трішки засмутилася, бо ну от нема за кого переживати. Усе завжди магічним чином складається добре. Але це більше моя проблема, напевне, бо не забуваємо, що це в нас все ж таки дитяча історія.
Хоча не виключаю того, що от з наступними сезонами, як і з серією Гаррі Поттеру, історія ставатиме темніша за настроєм. Але знов таки, у тих самих напружених моментах це вже відволікає трішки. Бо розумієш, що що б там не було, навіть у суперекстрених якихось випадках, ну ніхто не постраждає, навіть злодії. У фільмі, наприклад, та штука з казино була, ну, більш напруженіша, набагато напруженіша, але про це у частині зі спойлерами. Про злодіїв та інших персонажів. Їх усіх от зробили такими сірими, і для мене це плюс. Що я маю на увазі? От тих же самих богів вони зробили більш такими теплими, людянішими, більш емоційними, не такими, якими вони описані в книгах, де оті ось боги зазвичай холодні і витворяють незрозуміло що. Зі злодіями все ще крутіше, бо їм усім додають таку ось зрозумілу мотивацію. Тобто зазвичай це не поганець, який хоче завоювати світ, бо, ну, тому що він так може собі дозволити. Чи коли хтось когось зрадив, тому що от він така гнида. Ні, тут розумієш просто кожного. І це для мене стало такою приємною несподіванкою. Не те, щоб тут не було нелогічних моментів, але про це у частині зі спойлерами. Саму історію ви зрозумієте, як і я, навіть якщо ви не просто не читали книжки, але ще й не дивилися фільми. До речі, про книжки, з того, що я чула, ті, хто все ж таки ознайомився з першоджерелом, вони задоволені цією екранізацією. Тут навіть епізоди серіалу називаються як з розділи у книзі. Так, деякі розділи вирізали, деякі скоротили, деякі навіть змінили, щоби прискорити сюжет, бо навіть серіал він теж має обмежений хронометраж, але все ж таки вийшло, ну, близько до оригіналу. Хто тут читав Персі Джексона, напишіть, це правда чи ні. Так, я бачила багато тіктоків, що не усе у серіалі так само, як і в книзі, але я, чесно кажучи, вже більш спокійно відношусь до цих всіх моментів. Ну от коли якась взагалі екранізація була просто ідентична до першоджерела. Та ж книга і фільм – це взагалі різні формати розповіді історії, і звичайно, що вони будуть відрізнятися. Ну, неможливо усі сторінки змістити у вісім серій. Та й навіть якщо б був такий варіант, чи дійсно це було цікаво дивитись, коли от усе прямо під копірку.
Це ж було вже.
Коротше кажучи, якщо ви ще вагаєтесь дивитись цей серіал чи не дивитись, ну для тих, хто от сумує за тією атмосферою отих от часів, отієї от першої чи другої частини Гаррі Поттеру, тому кому просто подобається давньогрецька міфологія чи ось такі ось світлі магічні пригоди. Якщо щось з цього про вас, ну то чому би ні? Особливо у такі темні часи, як зараз. Мабуть, уперше на цьому каналі хвалитиму Дісней, але от ну можуть же нормально зробити, коли хочуть. Так, це все ще не ідеально, але це й не флаундер з русалоньки, я перепрошую. Ну а тепер до серйозних розмов. Люди добрі, частина зі спойлерами. Не відходячи далеко від Гаррі Поттера, от скажіть мені, де я не права. Цілий магічний всесвіт, який приховують від простих людей, для яких що там, що там є спеціальна назва. Магічний заклад, де розподіляють у якісь категорії. Три головних герої – обраний хлопчик, хлопчик для розрядки обстановки і дуже розумна дівчинка. Обраний хлопчик усе своє життя помічав, що щось дивне з ним коїться, але за свої магічні здібності дізнався от тільки що. І оці троє діток вписуються у найнебезпечніші штуки, де дорослі не витримують, щоб врятувати цілий магічний світ. Сни, у яких до головного Приходять злодій, пухнастик врешті-решт. І от за Гаррі Поттера знов таки. Я розумію, що це ось такий ось прийом, щоб краще розкрити усіх компаньйонів, дати час і окремо розповісти про кожного з них, розділити якимось чином персонажів і відправити на завдання не усіх у трьох одразу, а, наприклад, двох. І от у другій частині от Гаррі з Роном там розбиралися з усім, а у третій частині вже Гаррі і Герміона там врятовували Сіріуса. Ну ви зрозуміли, і ось тут так само. То Персі з Анабет бігає, то з Гровером. І у деяких моментах, ну так, ще це можна зрозуміти. Але ці троє, особливо Персі, пропонував розділитися просто мільйон разів за весь сезон. Ви що, ніколи не дивилися чи не читали, що буває з тими, хто вирішує розділитися? Ви ж проходите суперскладний квест. Чим більше допомоги, тим краще. Яке розділятись? Про логіку. Я от трішки не зрозуміла, в якому році це відбувається. В одному моменті діти не розуміють, як вони доберуться до Лос-Анджелеса і де він взагалі є. А в іншому моменті бог війни Арес вже сміється з людей в Твіттері. Тож, якщо є Твіттер, то є ж і телефон з картами. Ну що там тоді у вас відбувається? Ще от трішки не зрозуміла кінцівку, коли от Персі повертається додому і він зустрічається з матір'ю, а потім це все виявляється сном, і він прокидається, і там вже мама наче нікуди не зникала. Я от на цій секунді щось подумала, що я, може, щось пропустила з тих фільмів, які дивилася, і що це все дійсно величезний обман з розряду, а потім він прокинувся. От наче з цього моменту, з середини цього моменту, щось вирізали. Але я от кажу, через те, що серіал дуже спішить, він летить як скажений. Повертаючись швидесенько до теми, що не усе в серіалі так, як у книгах, з того, що я бачила у Тіктоці, ну чесно, я не маю нічого проти цього. От коли у приквелі «Голодних ігор» не показали усю цю неприязнь кор... Корі... Коріолануса до... Сі... Сіджануса. Оце було ну таке собі. А от коли у книзі автор пише, що річка знаходиться от прямо під аркою, і Персі падає у воду так, розуміючи, що це все ще високо, і він, скоріш за все, просто бахнеться у цю воду і все. Але от наче ж вода – це його сила, тому ну десь там якась надія та й була. Це раз. І от коли у автора питали, типу, от як він пояснить той момент, що у реальному житті ця арка ж існує дійсно, і річка там також є, але є момент. Річка, вона трішки збоку. Автор відповів, що скорше за все, ну там був сильний вітер. То от у серіалі усе це зобразили, як воно є й насправді, тобто річка трішки збоку арки. І от виходить, що там ситуація ну доволі таки безвихідна, і той стрибок виглядає набагато лячніше. І от оця водяна штука, яка забирає Персі, вона виглядає також дуже логічно. Ну, як мінімум, логічніше за вітер. Ще от бачила момент з перлинами, що от у книзі Персі одразу дали тільки три перлини. І от він вже розумів, що усім з царства Аїду не Тобто і трьом дітям вибратися і забрати ще з собою маму.
Врятуватися.
У серіалі ж Персі дали спочатку чотири перлини, і тільки потім одну губить Гровер у сутичці з пухнастиком. І от усі у Тіктоці незадоволені, типу, навіщо було міняти цей момент, якщо у кінцевому результаті у Персі все одно три перлини. Зараз буде непопулярна думка, бо я от вважаю, що цей хід можна зрозуміти.
Бо от спочатку виходить, що у Персі є надія на те, що усе буде добре, а потім у складний момент цю надію відбирають. Тобто і так було лячно, бо тільки що ледь впоралися з таким ось песиком. Далі не зрозуміло, що чекає, і тепер ще й перлини нема.
І нічого не придумати, бо вони вже в царстві Аїда.
Це набагато болючіше, як на мене, і мені це спрацювало. Ну і щоб не ходити оце навколо, персонажі. Персі. Знову повторюся, що кастинг мені тут дуже подобається. І бідні дітки, на яких полилося ну стільки гейту, що ось вони якісь не такі, і що вони не схожі на книжних персонажів, і все таке інше. По-перше, ми тут у будь-якому випадку гейт засуджуємо. І тим паче ми тут говоримо про дітей. Але по-друге, усі актори, вони величезні молодці. І по інтерв'ю воно дуже видно, що вони поважають та люблять перше джерело. Тому я захищатиму їх до кінця, так і знайте. І ще подивіться на оцей ось кастинг Персі і маленького Персі. Ну це просто рівень Джорджії чи будь-кого з ейфорії. Про Джорджію то згадали, тому поговоримо і про маму Персі. Я вже говорила на каналі, як люблю, коли зображають такі теплі стосунки між батьками та дітьми. От наче у такі моменти бачиш, що не все втрачено. Я розумію, що далеко не усім пощастило мати таких ось теплих, люблячих, емоційно доступних батьків чи хоча б одного з батьків, але ж є й інша сторона, і я дуже тішу, що це саме цей випадок. Дуже було боляче в тій самій останній серії, коли показували флешбеки, де мама Персі хотіла його віддати у якусь особливу школу-інтернат, і його туди не приймали через те, що от він бачить тих міфічних створінь, яких не бачить інші, лізе на дах за тими створіннями, ну і ви уявляєте, як це виглядає зі сторони звичайних вчителів чи людей у цілому. Але мама наполягає і вмовляє того директора, що Персі все ж таки взяли, і в очах дитини це дійсно, от чому ти мене так не любиш, що хочеш скорше позбавитись мене, щоб мене забрала ота от школа, тільки б не мати справу зі мною самій. І от так, ось в останньому епізоді оце діє. Ми вже трошки знаємо цих персонажів, і ми встигли до них прив'язатися. І тому той момент зі школою він був болючим. Чого не скажеш за перший епізод, коли ми нормально не встигли взагалі ні з ким познайомитись, і нам одразу ж видаляють, так би мовити, маму з сюжету. Ось там я от не сильно розчулилась, якщо чесно. Ну, сумно так, але по суті не те, щоб сильно. Дуже видно, що Персі взагалі не вдупляє, з ким має справу, тобто не зовсім розуміє усю серйозність ситуації і через це просто йде на пролом. Хоча Персі можна зрозуміти, бо і нам навіть нормально не розказали нічого. Ні що відбувається серед богів, ні чому усе майже вже пропало. Навіть у фільмі це зробили краще, а я не вважаю, що фільми були, ну, вдалими. Бо якщо не помиляюся, от коли от там було щось накалялося між богами, на радіо простим людям передавали, що от щось дуже неспокійне всюди по світу, що от вони майже на порозі Третьої світової. От настільки там усе було серйозно. У серіалі ж навіть такого не показали. Те, що Персі, син Посейдона, не зображається як щось таке Вау, о боже мій! А так, наче він син, ну, будь-якого іншого богу, і усі ведуть себе так, ніби нічого й не сталося. Син Посейдону і син Посейдону, чого бубнити? Але ж це велике діло, вони ж самі говорили, що оці ось три боги, тобто Посейдон, Зевс та Аїд, вони заключили договір між собою, щоби не мати ні в якому разі дітей, бо їхні діти, вони занадто небезпечні, сильні і неконтрольовані, а тобто можуть натворити настільки багато біди, як для простого світу, так і для світу богів. І після оцієї ось промови, коли виявляється, що Персі ота сама заборонена дитина, усім якось пофіг. І тоді от Персі, який не те, щоб розуміє усю серйозність ситуації, також, ну, звинувачувати їй нема сенсу. Але тоді його оце ось «я втомився бігати від цих монстрів». Ти бігаєш усього тиждень від сили. Спробуй жити з ними по сусідству. Аннабет. Знову таки, через те, що треба було от бігом-бігом розказати усю історію, на розкриття персонажів забивали... Забивали. Ну от Аннабет настільки не дуже добре розкрили та представили, що от взагалі не зовсім зрозуміло, чому вона так хоче піти на той квест. І тільки потім якось самостійно ти допетруєш, що це вона хотіла через те, що ще не була на жодному з тих от квестів, а серед напівбогів це, ну, дуже така важлива штука. І їй ось хотілося доказати усім, що вона може. І насамперед доказати сім'ї, яка від неї відвернулася. Тут взагалі про сімейні цінності дуже багато чого розповідається, і як для такого дитячого підліткового серіалу це, ну, дуже приємна несподіванка. Але повертаємося до того, що мені не сподобалося. Те, як усе легко і швидко вирішується. Герої, і особливо Аннабет, вони дуже швидко здогадуються, де там яка пастка, як усе влаштовано, як пройти далі по квесту, хто що зробив і насамперед чому вони так зробили. І особливо пригоріло у тому самому епізоді з готелем Лотос. Знову таки, у фільмі ситуація загострюється. Там от змусили переживати за персонажів, бо от вони от спочатку потрапили у пастку з тими тістечками, і якось потім от ледь-ледь вийшли з того замкнутого кола. Тут же ж Аннабет одразу усе розуміє, страждає тільки Гровер, тому що що? Правильно, вони розділилися. А я говорила? Так, я розумію, що Аннабет – це той самий персонаж, типу ходячої енциклопедії, але їй дванадцять. Ну от прям таки на все вона має відповідь. Навіть Герміона на щось не знала відповідь. Не підходить нам таке, міняємо. Але з іншої сторони, це все ще краще за ту версію Аннабет, яка була у фільмі. Бо там вона існувала наче просто для розвитку любовної лінії, прямо як кіношна Джині Візлі. Серіальний Гровер також не такий, як був у тих самих фільмах. Тут він мені здався не просто таким от персонажем, на якому тримаються усі жарти, а от наче йому додали от більше глибини, і це дуже добре. З однієї сторони, ну трошки воно мені дивно, що, по-перше, двадцяти чотирьох Річний. Він замкнений у тілі дванадцятирічного і, по-друге, дружить з дитиною, якій дійсно дванадцять. Але знаєте, були раніше і погірші історії, і нічого, виросли нормальними. Так? Так. З іншої сторони, коли отой от Гровер на повному серйозі говорить давньогрецькому богу, що йому аж двадцять чотири, навіть мені смішно, бо я вже старша за нього. Вже не смішно. І знову я буду приколупувати, що серіал кудись спішить, бо нам нормально і не пояснили, взагалі не пояснили, чому він в кінці став шукачем і чому це для нього так важливо. Як я зрозуміла, це через успішне проходження квесту. Але от відповіді на друге питання у нас нема. Можливо, це нормально розкриють у майбутньому, але про другий сезон трішки пізніше. Люк. Не знаю, як у книзі, але от у фільмі цей персонаж, ну видно, що слизький він з самого початку. А тут Люка зробили не відверто пацюком, а от такою от людинкою, яку можна навіть зрозуміти. Тобто, як я й казала, в нас нема такого чисто чорного зла у серіалі. В усіх прописана мотивація, і за це плюс. Мінус за те, що це зображають ну такою ж трагедією, ну такою зрадою, наче Люк з Персі прям кровні брати чи друзі з самого дитинства. Люк взагалі, якщо так подивитися, ну так, він був наче не єдиним таким добрим до Персі спочатку, як Персі тільки прийшов до табору, і саме Люк розказав багато чого про те, як у цьому всесвіті усе влаштовано і все таке, але ми не встигли ось так, щоб дуже проникнутися цим персонажем чи повірити у супердружбу між хлопцями. І тут ми знов повертаємося до того, що усе у серіалі кудись летить, і сюжет забирає на себе увесь час та увагу, що для розкриття персонажів та їхньої взаємодії нічого і не залишається. Я от, якщо б чесно, додала Люка до компанії оцієї на квест, і от тоді б ми і більше часу провели з персонажем. І от можна було би повірити у цю дружбу між хлопцями, чи хоча б дати їй час на те, щоб створитися. Ну або ж тоді хоча б показати більше часу у таборі, щоб нам показали більше тренувань хлопців, більше проведення часу разом, більше якихось активностей, щоб ми от дійсно зрозуміли, що пройшло багато часу і персонажі дійсно здружилися. Бо у серіалі це виглядало ніби так, що от ввечері Персі потрапив до табору, вранці йому розказали про увесь всесвіт, вдень він вже тренується і проходить отой конкурс, на наступний ранок вже вимальовується отой квест, і через день трійка вже йде той квест проходити. Йой, за той квест я взагалі гикнула, бо воно мені ну так віддає комп'ютерними іграми. Вони навіть додатковий квест поза основною сюжетною лінією Персі дали з отим от шоломом для Аїда, де на екрані можна було подивитися інвентар і скільки здоров'я там залишилося. Ну або комусь вже досить грати в ігри. Та от скільки б я тут не кривилася, знову згадуючи Того ж Гаррі Поттера, якого також думають перезапускати у форматі серіалу. От знаєте, якщо це буде також у форматі Персі Джексона, щоб також більшість розділів книги вони все ж таки зобразили, і так можна навіть з такою ж комп'ютерною графікою для початку, то у перезапуску Гаррі Поттеру, у якого до цього вже є хороші фільми, у такому випадку буде шанс. Ну але тільки побільше серій, краще прописані персонажі і показані взаємини між ними, і щоб усе не неслося, як блискавка Маквін. І такі ж самі побажання у мене є і з приводу другого сезону Персі Джексона, якщо він буде. А судячи з непоганих рейтингів, він скоріш за все, що буде. Це я з майбутнього буде. Дісней не Netflix, він не впустить такий солодкий шматочок, з якого можна буде потім зробити якісь додаткові зони в Діснейленді. Ті ж самі водні гірки, вони вже повністю готові. А Дісней дуже любить робити такі гірки у себе в парках, от побачите. Ну а ми з вами побачимо вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!